Служба безпеки України ліквідувала корупційну схему, яку організувала голова міжрайонної медико-соціальної експертної комісії міста Бахмут. Посадовиця діяла у змові зі спільниками, лікарями медичних закладів декількох областей. Після початку повномасштабного вторгнення лікарська комісія була евакуйована у повному складі до Полтави. За даними слідства, фігурантка налагодила масовий продаж фіктивних медичних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Такий документ давав підстави для відстрочки від призову.
Зокрема, клієнтам видавали висновки про фіктивну наявність інвалідності за підписом голови МСЕК без фактичної присутності військовозобов'язаних та проходження ними медичної комісії. Серед клієнтів були мешканці Полтавщини, Вінниччини, Дніпропетровщини, Одещини та ті, хто виїхав з тимчасово окупованих територій. Вартість послуги становила до двохсот тисяч гривень для однієї особи. Правоохоронці задокументували видачу фіктивних висновків більше сорока особам. С Б У ініційована перевірка усіх вказаних випадків для подальшого анулювання фіктивних документів. У ході проведених обшуків за місцями роботи та проживання учасників схеми вилучено документацію, що підтверджує протиправну діяльність, копії документів військовозобов'язаних, поштові накладні та конверти, в яких надсилали документи і гроші, банківські картки, комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Наразі організаторці схеми повідомлено про підозру за частиною першої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове слідство для встановлення усіх фігурантів та обставин вчинення злочину і притягнення винних до відповідальності. Комплексні заходи здійснювали співробітники Служби безпеки України в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.